Привіт! Сьогодні ми розв'язуємо ось таку практичну задачку. У магазині побутової техніки діє акція. На першу велику покупку, вартість перевищує 1000 гривень, надається знижка 30 гривень. На кожну наступну велику покупку попередня знижка збільшується на 25 гривень. На яку за рахунком велику покупку отримає в цьому магазині покупець знижку 180 гривень. Ми маємо тут три числа і взагалі потрібно записати короткий запис до цієї задачки. Отже, знижка на першу покупку 30 гривень. А те, що тут написано в нас, що на кожну наступну покупку попередня знижка збільшується на 25 гривень, означає, що ми маємо справу з прогресією. На 25 гривень – це арифметична прогресія. І, власне, 30 гривень – це буде перший член арифметичної прогресії. На 25 гривень це означає, що різниця прогресії 25 гривень. На яку за рахунком велику покупку отримає в цьому магазині покупець знижку 180 гривень. 180 гривень – це якась там за рахунком знижка на покупку. Значить, ми маємо, що знижка на енту покупку, тобто енти член прогресії, дорівнює 180 гривень. А тепер нам тільки потрібно згадати формулу, яка об'єднує ці три величини. Звичайно, це формула n-того члена прогресії. Це перший член прогресії додати d помножити на n-1. N – це номер члена прогресії. Якщо ми розв'яжемо таке рівняння, тут практично всі величини відомі, і ми знайдемо n, це і буде рахунок нашої покупки, на яку нам дадуть знижку 180 гривень. Підставляємо, а n це є 180, а перше це є 30, додати d, що дорівнює 25, і помножити на n-1. Я знаю, що ви би зараз розв'язували таке рівняння, спочатку відкриваючи дужки. 25 множили би на кожен вираз в дужках. Я тут зроблю трішечки по-іншому. По-перше, для вашої зручності перепишемо рівняння так, щоб n було в лівій частині. В правій частині буде тільки невідоме 180. Відоме 180, відоме, звичайно. А тоді 30 можна перенести вправо. Зліва залишається 25 помножити на n-1. 180 і мінус 30 – це буде 150. 25 – це відомий множник. Щоб знайти невідомий множник n-1, мені потрібно добуток 150 поділити на відомий множник 25. Це буде 6. І тоді n дорівнює 7. І n дорівнює 7 – це наша відповідь до задачки. Тому що нас питали, на яку за рахунком велику покупку отримає знижку 180 гривень. Ми виконали всі умови і отримали, що ця покупка є сьома. Отже, відповідь Г. І ще одна практична задачка. Ми теж будемо читати задачку, і зразу я буду записувати короткий запис. У залі кінотеатру 18 рядів. Всього. У першому ряду знаходяться 7 місць, а в кожному наступному ряду на 12, на 2 місця більше, ніж у попередньому. І оце на 2 місця більше, ніж у попередньому, показує мені те, що це є арифметична прогресія. Перший ряд має 7 місць, отже, перший член арифметичної прогресії дорівнює 7. На 2 місця більше – це різниця дорівнює 2. Різниця цієї арифметичної прогресії. Саме цікавіше тут буде в питанні, скільки всього місць у цьому залі. Тут уже нам не потрібно шукати n-ий член прогресії чи номер n-того члена. Ні, нас питається, скільки всього місць в 18 рядах. N – це буде 18 рядів. А нас питають, скільки сума місць у всіх рядах. Значить, сума n перших членів арифметичної прогресії. Я написала так n для того, щоб виписати спочатку формулу. Формула суми n перших членів арифметичної прогресії – це є 2 помножити на а1 плюс d помножити на n мінус 1 поділити на 2 і помножити на n. І тепер ми все сюди підставляємо.
Сума 18 перших членів прогресії – це 2 помножити на а перше, тобто на 7, додати d, що дорівнює 2, помножити на n, тобто 18, і мінус 1, це буде 17. Поділити на 2 і помножити на n 18. Ось я вже написала нашу відповідь, тільки, звичайно, її треба буде порахувати. Як порахувати? Можна двома способами. Ми бачимо, що в нас в чисельнику є спільний множник, який, в принципі, можна винести за дужки і потім скоротити з двійкою. А можна 2 і 18 скоротити, тут вийде у нас 9. Давайте так і поступимо. І тепер потрібно порахувати, скільки ж це буде 2 помножити на 7 і плюс 2 помножити на 17. 2 на 7 – 14, 2 на 17 – це буде 34. Дивіться, уважненько, зараз я взяла цю суму в дужки. Чому? То, що потім мені ту всю суму треба буде помножити на 9. І тепер я буду шукати, що в мене є в дужках. 48, і мені 48 тепер треба множити на 9. Це буде 432. 432 – це всі місця в цьому залі. Або ще по-інакшому, сума місць у 18 рядах залу. Отже, відповідь до нашої задачки – відповідь А. Я вам дякую за увагу і чекаю наступної зустрічі.